Відмінювання іменників. Deklination der Substantive. Іменники змінюються за відмінками. У сучасній німецькій мові є чотири відмінки: називний, родовий, давальний і знахідний. В однині розрізняємо три основні типи відмінювання. Це сильний, слабкий і жіночий. Розглянемо сильну відміну іменників. Starke Deklination der Substantive. Характерною ознакою сильної відміни є закінчення е, с або с в родовому відмінку однини. До сильної відміни належать всі іменники середнього роду, крім іменника das Herz, і іменники чоловічого роду, які не входять до перехідної групи та іменників слабкої відміни. Ось іменник чоловічого роду der Freund, номінатив der Freund, Genitiv des Freundes, закінчення е с, Датив dem Freund, акузатив den Freund. Іменник середнього роду das Fenster, номінатив das Fenster, Genitiv des Fensters, закінчення с, Датив dem Fenster, акузатив das Fenster. Наступна відміна іменників слабка. Schwache Deklination der Substantive. Слабка відміна характеризується закінченням е, н або н у всіх відмінках, крім називного. До слабкої відміни належать перше іменники чоловічого роду, що означають назви живих істот та закінчуються на е. Der Junge, der Knabe, der Löwe, der Affe, der Hase. Наприклад, номінатив der Junge, Генітив des Jungen, Датив dem Jungen, акузатив den Jungen. Друге. Односкладові іменники чоловічого роду, що означають назви живих істот, які раніше мали закінчення «е» в називному відмінку. Der Herr, der Held, der Mensch, der Bär, der Hirt, der Fürst, der Graf, der Narr, der Ochs. Номінатив der Herr. Генітив des Herrn закінчення «н». Датив dem Herrn закінчення теж «н». І акузатив den Herrn закінчення «н». Третє. Похідні іменники, утворені за допомогою суфікса «е», які означають національність. Der Deutsche, der Däne, der Franzose. Наприклад, іменник чоловічого роду der Deutsche, номінатив der Deutsche, генітив des Deutschen, датив dem Deutschen і акузатив den Deutschen. Четверте. Іменники іншомовного походження із суфіксами ant, arch, soph, at, ect, ent, et, graph, ist, it, log, nom, og, ot. Der Aspirant, der Monarch, der Diplomat, der Architekt, der Poet, der Biograf, der Publizist, der Biologe, der Agronom, der Pädagoge, der Pilot, der Student. Наприклад, номінатив der Aspirant, генітив des Aspiranten закінчення «ен», датив dem Aspiranten теж «ен», акузатив den Aspiranten. П'яте. Іменники, утворені за допомогою префікса «г» і суфікса «е». Der Gefährte, der Gehilfe, der Geselle. Номінатив der Gefährte, Генітив des Gefährten, Датив dem Gefährten, Акузатив den Gefährten.
Жіноча відміна іменників. Weibliche Deklination der Substantive. До жіночої відміни належать всі іменники жіночого роду. Ця відміна характеризується відсутністю закінчень іменників, змінюється тільки артикль. Номінатив die Hand, Генітив der Hand, Датив der Hand, Акузатив die Hand. Крім сильної, слабкої і жіночої відмін іменників, є ще так звана перехідна група Übergangsgruppe der Substantive. До цієї групи належать такі іменники: der Friede, der Fels, der Gedanke, der Wille, der Name, der Schade, der Buchstabe, der Same, der Funke, der Haufe, das Herz. Ці іменники мають у родовому відмінку закінчення «ens» і закінчення «en» в давальному і знахідному. Наприклад, номінатив der Friede, Генітив des Friedens, Датив dem Frieden і акузатив den Frieden. Дещо інакше відмінюється іменник das Herz, який не має ніяких закінчень у називному і знахідному відмінках. Наприклад, номінатив das Herz, Генітив des Herzens, Датив dem Herzen, Акузатив das Herz. І останнє. Відмінювання іменників у множині. Deklination der Substantive im Plural. Всі іменники у множині відмінюються за одним типом. У множині всі іменники приймають закінчення «n» лише в давальному відмінку. Номінатив die Hefte, Генітив der Hefte, Датив den Heften, закінчення «n», Акузатив die Hefte, Номінатив die Wände, Генітив der Wände, Датив den Wänden, закінчення «n», Акузатив die Wände.
Не мають цього закінчення іменники, які утворюють множину за допомогою суфіксів «n» або «s». Номінатив die Studenten, Генітив der Studenten, Датив den Studenten, Акузатив die Studenten. Номінатив die Clubs, Генітив der Clubs, Датив den Clubs, Акузатив die Clubs.